Поряд з іншими проблемами питання насильства у родинах залишається гострим і вимагає негайного реагування. На сьогоднішній день зафіксовано 273 факти вчинення насильства у сім'ях. Правопорушення здійснюються як відносно літніх людей, так і малолітніх осіб.
І позбавлення волі.
Нещодавно у Сумах батько вбив сина. Давнє непорозуміння, що склалися в сім'ї, закінчилися трагічно. Під час сварки батько вдарив сина ножем, а потім сам зателефонував до міліції.
Їхні стосунки здебільшого закінчувались сваркою та побиттям. І цього разу на побутовому ґрунті, як і завжди, це закінчилось трагічно.
Дзвінок до чергової частини міліції міста надійшов увечері. Схвильований голос на тому кінці дроту повідомив, що в одній з квартир багатоповерхівки в Сумах сталося вбивство. Слідчо-оперативна група міліції, яка прибула на місце пригоди, з'ясувала, що конфлікти в сім'ї раніше траплялися часто, проте цього разу все зайшло занадто далеко. І під час чергового з'ясування стосунків між родичами спалахнула бійка, в результаті якої батько схопив кухонного ножа та вдарив власного сина у груди. Поранення виявилося фатальним. 46-річний чоловік помер.
І зразу матом кричить. І кричить, значить, я тебе, падлу, посажу, я тебе, падлу, в дурку отправлю, 100% даю. А про що, за що, я не знаю. І мене за шию схватив. Больше я не помню. Только вот так мне в глазах появляется, як я хватаю його нож. Больше я дальше, дальше. Только просинаюся я на полу.
Стосовно підозрюваного у вчиненні тяжкого злочину 69-річного пенсіонера міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Зловмисникові може загрожувати від 7 до 15 років позбавлення волі. Насилля, з яким люди зустрічаються у побуті, таїть в собі величезну небезпеку для суспільства. Міліція міста робить все для того, щоб максимально запобігти проявам насильства в сім'ях. Для більш ефективного подолання проблеми треба поєднання зусиль всіх соціальних та правоохоронних служб міста, наголошує начальник міського відділу міліції.
Мені би дуже хотілося, щоб і батьки, і діти зрозуміли, що в суспільстві треба жити разом. Тому що якщо ми будемо всі розрізнені, нас легко здолати. І це показують останні приклади.